На зв'язку Дніпро Оперативний. Цієї ночі місто вкотре опинилося під масованою шахедною атакою. Постраждали багатоповерхівки, також постраждали і приватні будинки. Позаду мене постраждала багатоповерхівка. Вона під атакою опинилася вже не вперше. Позаду мене комунальники, вони розгрібають скло, допомагають людям. Також від самої ночі вони вже тут працюють, працюють благодійники, вони допомагають з матеріалами, працюють психологи, допомагають людям отямитися. Місцеві розповідають, що спочатку вони рахували кількість вибухів, потім вже не змогли, перестали, почали ховатися. Також, бачите, у мене на руках це місцеве кошеня. Він цієї ночі також опинився, або вона опинився під атакою. Зараз всі отямлюються, приходять до себе. Ми продовжуємо перебувати на місці всіх подій, слідкуйте за нами, залишаємося на зв'язку.
Ну, балкон, як би сказати, немає, стекол немає. А двері на, ну, виход на балкон, вікно з балкону, там двері не закриваються, там вивалено, там все пошкоджено.
Гучно, гучно. Почалось ще, часу не було ночі, десь хвилин на 40 на першу. І гучно. Ледве встигла, чесно кажучи, до сусідки в тамбур вийти.
Повилітали вікна, пішли тріщини по стіні. Ніч пережили жахливо, добралися єлі до укриття, було дуже лячно, літало все над головою, все згоріло, все світилося. Що ніч була дуже-дуже тяжка.